Снова мы куда-то едем.
Да, важко, канєшно, ним по городу їздити. Єлі заїхав. Ну що, осталося оце останній сніпок змолотити, і уборка ранніх зернових завершена. Давай не мішай, щас докалимимо і все. Закривай двері.
We are the champions.
Спасибо, не стоя благодарності! Ну що, з роботою своєю ми справилися, можна піти і трошки отмітити це діло. Як обично світло.
Землі, як символ життя і достатку і любові,
Атмосферненько тут хорошо.
Був тривалий.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде. Радості злагоди з хорошою жінкою всіх діточок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо.
У хлібі цім життя бере початок, ніг сила нездоланних трударів. Днів хліб ми, як матір, поважаємо. І це звичаї наших дідів і батьків.
Ромчик, Ром, а ти не помниш, а я на комбайні цепом колесо до забора пристебнув чи ні?
Знаєте, сьогодні приємно те, що традиції хліборобські продовжуються.
Бо я щось забув.
Хліборобська праця.
А наскільки тут літрів топливний бак? А заводиться як він? Це промовиставка, кстати. В цьому році випустили з конвеєра новий такий зерновоз, називається «Бичок дві тисячі шістнадцять». Так що ждіть, виїде ось скоро на вулиці. Ні, ну я все одно не пойму, де він і як заводиться. Ей, ви стожари! Ромчик, а де всі? Блін, на минуту нельзя отлучитися. А що, вже все поприбирали? А ні, щось осталось. Блін, я ж так хотів аграріїв зі сцени поздравити. Ром, запишеш, пожалуйста, я поздравлення моє, ладно? Уважаємі хлібороби, спасибо вам велике за ваш труд, за вашу роботу, за те, що на столі в мене є мої любимі вареники й пельмені. А ще спасибо вам за хліб, того що якби не він, я взагалі не знаю, чим би нам зарплату платили. Спасибо вам. І низький уклін. Да, отдыхать, конечно, хорошо, но надо техніку готувати. Нам же ж сою вже починати збирати. Так що все, пока. Ні, які пока? Я ж забув, а ви не забувайте. Поставте лайк обов'язково, підпишіться і розкажіть друзям. Все, спасибо, пока.